О, а ти ж казав, вулики BeeAmina легкі.
Да, відкривай, легкі. Вулики то легкі. Тільки з медом тяжкі.
Що ще й рамку покажеш? Що там мед є? Може, вони пусті, а ну покажи.
Та мені скажуть обратно. Фу, то не зрілий, то ще якийсь. Бо є спіци, які там по відео показують.
Нічого собі.
Бачите, це спасибо Олешки за цю технологію. Качки раз. От як на трьохсотій рамочці. Все з вуликами BeeAmina працює. Вулики видержують. Тільки спина в мене не видержує. Хто не вірить, ось дивіться, навіть ось такі ж з корпуса дерев'яні у нас. Ми качаємо раз. Зрілий, незрілий мед. Так що не знаю. Як хто що каже, там є спеці онлайн, дивляться по відео, кажуть, зрілі, незрілі меди. У нас якісь такі, будемо зараз качати і пробувати. Кому треба, замовляйте.